Ой.
Покажіть свою історію пошуку, і я подарую вам піцу.
Ні, дякую, я не буду.
Ну що ти там в тебе таке?
Ну, що знімають нас, ну щось знайдуть там, я не знаю, докопаються до чогось, скажуть, що я там зрадник чи що. Піцу я куплю тобі.
Хочете, я вам Давай, да.
Давайте ви, давайте.
Ну, мене нема що скривати.
Да, да, давайте, слухайте, я давно хотів подивитись.
Ага.
Новий глава Офісу президента. Що в мене вискочило на спині?
Холостяк без мене дивилась? Ти що гониш?
І що?
Я ж просив не дивитись.
Ага. А я теж просила.
Ну і все, і графіки відключень.
Графік відключення. 1.
Група 5-1, 3-1, 4-2,
Це наша.
А чо ти гуглиш графіки різних груп?
знов 5-1.
5-1, це ж у Нікіти група. Ти казав, що ти з ними спілкуєшся вже місяць. Виробіть, виробіть.
Так я й не спілкуюся, я молча просто приїхав, треба було голову помити і все. Куда?
2-1, це ж Валери.
Там же ж не тільки Валера живе, там ще подружка моя Галька живе. Я до неї заходила, то Валеру й не бачила і в глаза. Поняв?
Мужик.
Вирубай, тому що вже пізно.
Ну вирубай.
Знаєте, як зробимо? Я вам подарую все ж таки оцю веган-піцу, і ви підете додому, все обговорите, поїжте піцу, і все буде добре, да?
Да. Да. Да.